15, 12, оце в нас посилки сюди, це в нас посилки туди. Дівчатка, ще раз кажу, замовлення на Viber. Танюшка, 30 кусочків треба. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Дівчатка наші, кроме Viber, замовлення не приймаємо нікуди. Ограничень в заказі нема. Чи тут замовлення оце може бути на 30 тисяч, чи це замовлення може бути на 200 гривень. У нас ограничень нема, мої хороші. Паличка колбаски, а, одна скумбрійка. Ні, дві палички колбаски, 300 гривень, вони уїжджають. Зараз дівчинка заказала так, 6, 30 кусочків рибулечки, вона вже 10, да. Зараз, Танюшка, другий кульок. Дівчатка, рибулечка в нас 800 гривень за кілограм. Ви знаєте, що у нас малосолка, вона просто тає на губах. Так, мої рідненькі, мої хорошенькі. Значить, дивіться, рибулечка є, світулечка є, наша команда в зборі. Хочу вам сказати одне, дівчатки, будь ласка, опять же сьогодні пишуть на WhatsApp. Некоторі пишуть в Instagram. Ми вам дали замовлення, красуні мої, будь ласка. Трошечки слухайте ролики, тому що потім ви на нас ображаєтеся, що ми неправильно вам говоримо. 10, зайчик, давай другий кульок. 30, 30 штучок треба, тут різні кульочки по 10. Мої дівчатка, ще раз хочу вам сказати, замовлення на Viber 098 493 07 76. Ще раз кажу, ограничень в заказі немає. Дівчатки мої, чи ви візьмете отакий один кусочок рибульки, один, чи ви візьмете одне отаке відеречко, чи ви візьмете обалденно вкусні масліночки, дівчатка. Це йде греческа масліна, вона йде плотненька, вона йде вкусна. І тут одна із косточок, яка вона проглотиться, вона дійсно смачна. 300 гривень отака пачка, таке відеречко 500. Ви утром бачили, скільки було відеречок, сьогодні було 38 відер, дівчатки. Вони дуже, це не обрізки, ні в якому разі. Дивіться, якщо ви думаєте, що ми вам ріжемо, показуємо одне, а як дівчинка каже, ви, може, ріжете, показуєте одне, а продаєте друге. Любе відеречко вам беру, мої красуні. Потім, дивіться, беру його отак. Дивіться, отакими долічками йде в нас любий кусочок, отакими йде долічками, мої хорошенькі. Отаке відеречко 480 грам, воно стоїть 500 гривень. Дівчатка мої, будь ласка, ви знаєте, у нас весь товар ми стараємося вакуумірувати, тому що все знаходиться в холодильничку. Щоб ви... Що вам дати? Зараз я заберу, бо суп набори.
Суповий набор дай. Це буде 30, а я йду по суповий набор.
Хорошо, йди, Танюшка, дай. Дівчинка заказала, це за нею приїдуть, заберуть. Дівчатка мої, саме головне, щоб ви все у мене слухали, тому що ви у мене повинні бути дуже уважні. Бо якщо вам, не допустимо, навіть якщо ви не знаєте названня, ну я сама путаюся в цих названнях і путаюся в ціні. Ви просто скріншот робіть, ми вам все скажемо, це не є проблема. Оце все зараз теж уїжджає на місто Миколаїв. Дівчинка заказала, там і свіжа риба, там і малосолка. До речі, палтус ми практично весь продали, треба замовити. Палтуса немає. Ой, мої хорошенькі. Так, Танюшка, на 190 гривень, нормально? Чи ви візьмете брюшок? Саме головне, що я вам кажу, ограничень у нас в заказах нема. Щоб ви... Да, будь ласка, даю, нате вам 20, будь ласка, я вам зараз даю ще один кульочок. Так що, мої хорошенькі, Танюшка теж, да, давайте пару кусочків осталось, давай сюди. Потім, мої хорошенькі, зараз ми звісимо. От, візьміть, будь ласка.
Спасибо. Дякую вам. 4980. Зараз, квіточка. Танюшка, бери великий кульок. Так, дивися, тут у нас виходить 9620. На, моя рідна, сюди. Танюшка, на, сама. 9620 плюс, дівчатка мої, ви розумієте, да, мої хороші? Плюс 3980. 13600. Саме головне, я вам хочу сказати, завжди любіть свою роботу, завжди любіть свою продукцію. Дивіться, я оці передачки, я все цілую. Я до квіточку цілувала, Костіка забрала, забрала Костіка, забрала Костіка. Ви розумієте? Є, ну ти його забрала, забрала. Да, але хочу вам сказати, наш Костік завжди був такий акуратненький, ну з квіточкою він взагалі, ви подивіться на цю квіточку, подивіться на цю модель прекрасної внешності, губи накрасені, причосочка є, ноготочки є. Квіточка, дівчатка, я завжди вам хочу сказати, кожна жінка, вона персик, вона цвіток, вона, Леся, включай другий ролик, тут вийшло. Дивись, от подиви на цей бутончик, квітулечка, подиви. Ти у мене як оцей бутончик. Ви знаєте, дівчатка, ми з вами, от є бутончик рози, да? І він от все время відкривається. А ми, мої красотулечки, ми теж з вами відкриваємося по чуть-чуть, тому що ми з вами загадочні, прекрасні, любимі, обаятельні, привлекательні.
Жінка любима.
А, то дивіться, любима, а, красотуля. Так що, мої хорошенькі, завжди вам говорю, кожна жінка, вона прекрасна, кожна жінка, от я ж кажу, подивіться на нашу квіточку.
Любіть, будьте любимі.
Моя квітулечка. Так само, дівчатки мої, дивіться, може, ви думаєте, що я сходжу з ума і я зійшла з ума. Але я завжди цілую свій товар, тому що я його дуже люблю. Чим більше ми любимо свій товар, тим більше воно продається. Саме головне в торгівлі. Ніколи в житті не кажіть слово «нема», «не хочу», «не буду». Є слово «є», 7-8 ближе к 3, 9, 12, 100, 120. Правильно? Правильно. Ми вас всіх I love you.
У мене все нормально, та без тебе все банальне, таке банальне, у мене все нормально, та без тебе все банальне.
200, 300.
Ну, дивіться, є баночка 100-200 полкіло. 200 даю.
Давайте 200.
Попробуйте її. Добре, бо вона 1600.
Скільки така банка?
А відки ви приїхали, ще стоїть зачарований.
Да, зачарований, ви бачите, Світлана? Що робиться?
Перевертайте телефон, а будемо фотографуватися. Я сама вже предлагаю.
Міста Сквири приїхав я, да.
Да? Давайте. Чуєте, я вже сама предлагаю людям фотографуватися.
Да? Все.
Ну, а що ви такі зачаровані стоїте? Прямо мене таку загіпнотизували.
Застіснявся.
Да, давайте я викину.
Я чекав предложення.
А, ви чекали, що я вам предложу. О, бачите, які мужчини настали вже. От. Що, нормально вам буде? Давайте ви ще попробуйте зараз горбушу, ми отримали нову. Дуже вкусно.
Сейчас. Не можу. Секундочку, я хочу сфотографуватися.
Та зараз буде вам і фото, і відео все. Подождіть. Зараз я дівчинку накормлю, давайте. І потім будемо. Перевертайте, ми вже селфі можемо робити.
Да, вже можна, да?
Ми робимо все на ходу, дивіться, ми торгуємо, і співаємо, і танцюємо. Давайте, дивіться.
Боже, які молодці, боже, які молодці.
А ну, давай, гайда. Ви головне, улибайтесь.
Так.
Давайте мені сюди.
Давайте. А, вам?
Ні-ні, я подумала паличку.
А, то вас, так.
Деякі гарні. А? Деякі гарні. Горбушу чи кету? Кету, 1600, 400.
Ми вам дуже дякуємо.
Я вам теж дуже дякую.